Вітаю всіх вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, що становить основу нашої планети – ґрунт. Давайте розглянемо, що таке ґрунт, його склад і кілька цікавих фактів про нього. Що таке ґрунт? Ґрунт – це верхній шар землі, який є домом для безлічі живих організмів і забезпечує родючість для рослин. Він складається з різних компонентів, включно з мінеральними частинками, органічними речовинами, водою, повітрям і мікроорганізмами. Склад ґрунту. Ґрунт містить мінеральні частинки, такі як пісок, глина і мул, які визначають його текстуру і структуру. Органічні речовини, такі як рослинні залишки і гумус, також відіграють важливу роль, забезпечуючи поживні речовини для рослин. Вода і повітря в ґрунті необхідні для життя мікроорганізмів і рослин. Цікаві факти про ґрунт один. Мікроорганізми. Ґрунт містить величезну кількість мікроорганізмів, які відіграють важливу роль у розкладанні органічних речовин і циклі поживних речовин. Друге. Родючість. Кожен грам ґрунту може містити до мільярда мікроорганізмів, роблячи його одним із найживіших місць на планеті. Третє. Ерозія. Негативний вплив людської діяльності може призвести до ерозії ґрунту, що загрожує родючості ґрунту та екосистемам. Четверте. Фільтрація. Ґрунт є природним фільтром, очищаючи воду від забруднень і роблячи її придатною для пиття. Висновок. Ґрунт – це живе та динамічне середовище, яке відіграє ключову роль у підтримці життя на землі. Ми повинні дбайливо ставитися до цього цінного ресурсу, щоб зберегти його родючість і здоров'я нашої планети. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що цей відеоурок допоміг вам краще зрозуміти значення ґрунту в нашому житті. До нових зустрічей!